Напередодні Верховна Рада черговий раз продовжила мораторій на продаж сільськогосподарських земель до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. За даний законопроект проголосувало двісті шістдесят дев'ять депутатів. Згідно з прийнятим документом передбачається, що мораторій продовжено до введення в дію закону про обіг земель, але не раніше першого січня дві тисячі шістнадцятого року. У вівторок депутати вкотре так і не змогли ухвалити закон про ринок земель, який відкривав би можливість купівлі-продажу українських чорноземів. Нагадаємо, законопроект, який пропонувала партія регіонів, передбачав продаж землі з січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця правка не була підтримана комітетом, а сесійна зала без цієї норми відмовилася ухвалювати законопроект в цілому. Повернутися до розгляду закону про продаж земель сільськогосподарського призначення можна буде лише на наступній сесії. Питання скасування мораторію на продаж землі зараз, безумовно, дуже актуальне, оскільки в умовах кризи керівництву країни необхідно шукати нові джерела для наповнення бюджету. Наразі для вирішення питань купівлі-продажу землі у народних обранців залишається ще три роки, адже вільний ринок землі, за словами експертів, на сьогодні становить велику небезпеку для українського селянства.